Ми цінуємо кожного нашого пасажира, і кожен відгук для нас є важливим. Тому до двадцятиріччя компанії ми зробили опитування наших пасажирів і ось що отримали.
Дуже рада подорожувати з компанією "Зелений слон", тому що навіть в сорокаградусну спеку ви завжди подорожуєте з комфортом, приємній прохолоді, з водичкою, і навіть сім з половиною годин з дитиною – це норм.
Я пасажир е, компанії "Зелений слон". Е, Вже користуюся цією компанією два роки, можливо, три. Мені все подобається: безплатна вода, кондиціонери, безплатний інтернет. Чудова компанія. Всім раджу.
Користуюся "Зеленим слоном" уже достатньо довго, е, роки чотири точно. Мені подобається сервіс, е, подобаються завжди водії, усміхнені, привітні. Е, Вчасно ми завжди відправляються, що можна бронювати в додатку, дається знижечка. М, "Зелений слон" просто супер, всім рекомендую.
Користуюсь вашими послугами з дві тисячі восьмого року, ще як була студенткою. Все класно. Великий вам плюс, що ви перейшли на автобуси, це набагато зручніше.
Автобус дуже комфортний, є кондиціонер, дуже багато місця, свободно. Ну, подобається, все класно.
Щиро вдячні, що вже протягом двадцяти років обираєте нашу компанію. Щодня наша компанія розвивається та вдосконалюється задля ваших комфортних поїздок та щоб скорочувати відстані не лише в кілометрах, а й між серцями людей.